Доброго дня, канал s t o k r a t zoom. Сьогодні вашій увазі хочу показати ось такий бінокль. Це бінокль часів Другої світової війни, Вермахт. Для, виготовлявся він для військових Вермахту. Всі ми привикли, що на лівій половинці бінокля вказується фірма, а на правій половинці модель бінокля. В цьому біноклі зовсім все інакше. Ось тут є три літери B M J. Німеччина так зашифровувала завод, який виготовляв. Це завод називається Hensoldt і Sohn, якось так, в місті Вецлар. Далі наступні дві літери K F. Ця абревіатура використовувалася в сороковому і сорок першому році, означає марку смазки морозостійкої до мінус двадцяти градусів. Ну, якраз по цих двох літерах можна зрозуміти, в якому році цей бінокль випускався. Не по серійному номеру, щоб ви не думали, що цей бінокль в сорок четвертому році був випущений. Далі оцей напис означає, що це просто, ну, перекладається як служебне скло. Не знаю, що це означає. Ну і шестикратний, і тридцять міліметрів вхідна лінза H шістдесят чотири два нуль означає, що в цьому біноклі є сітка, вона розташована доволі вдало, не мішає огляду, розташована вона на нижньому горизонті. Це доволі зручно. Ось такий бінокль, його потрібно буде зараз повністю розібрати і почистити. Хоч бінокль на вигляд не в найкращому стані зовнішньо, але, як бачите, наочники в нього повністю цілі. Я думаю, що вони рідні, бакелітові, з ними треба обережно, вони дуже крихкі. Відкрутили зверху. Тепер потрібно якось цей окуляр дістати. Ось тут є отаке кільце, ми його відкручуємо, дістаємо. Під тим кільцем у нас є три винта. Викручуємо їх. Можна їх повністю не викручувати. І тепер наш окуляр, ну, діоптрій, точніше, е, рухається без лінз, але дістати його повністю неможливо. Відкрутити, ну я ніби розумів, що це кільце внизу з, зі шкалою, що воно теж має крутитися, але я ніяк не міг зрозуміти, в яку сторону. Дуже було сильно закише, чесно кажучи, я десь, ну не знаю, можливо, дві години вимочував у спирті. Ведешкою я не пшикав і не нагрівав, хоча можна було теж попробувати, щоб пришвидшити, як то кажуть, реакцію. Мені допоміг в цьому, тут, ну, він мені підказав, Михайло його звати, тут є ліва різьба, як відкрутити далі ось цей діоптрій.
Хочу вам сказати, що цей Михайло має просто класний сайт. Раджу вам всім перейти на цей сайт. Ссылка буде під відео. Це сайт називається Bino Collection. На цьому сайті є дуже велика кількість біноклів до Другої світової війни Карла Цейса. Цей сайт, ну, Михайло називає його як віртуальний музей біноклів. Тому хто хоче почерпнути для себе якусь нову інформацію про дуже старі біноклі, яким там вже поза сто років, переходьте по ссылці під відео, і ви будете приємно здивовані. Ось це кільце, воно є не суцільне, воно має ось такий проріз ось тут, тому можна його ось так витягнути. Ось різьба його. А далі дістаємо окуляр. Можна його поставити отак донизу, лінза не доторкнеться. А ось тут у нас є дальномірна сітка, її теж треба буде викрутити і почистити. Те ж саме робимо з лівою половинкою, а потім добираємося до призми. Продовжуємо. Окуляр лівий я відкрутив. Оці два циліндри я відкрутити поки що не можу. Запшикав їх спиртом, можливо, щось допоможе. Не впевнений, чи тут ліва чи права різьба, думаю, що все-таки права. Ну а поки що перейдемо до об'єктивів. Тут на об'єктивах є ось такі отвори. Це для спеціальних ключів, такий гачок заокруглений, зачіпаєш і відкручуєш. У мене такого ключа немає, тому просто ось такий червоненький. От і все. І відкручується вхідна лінза. Також тут, бачите, є теж ось така деталь, такий циліндр. Він, мабуть, для того, щоб поменше було відбитих променів від стінок бінокля. Не знаю, мабуть, для того. Дістали вхідні лінзи, дістаємо призмені кришки. Ось така ситуація у нас всередині. Ну і лишається зараз відкрутити оці два циліндри. Продовжуємо огляд бінокля і ремонту. Е, зараз я <clears throat> коротенько вам розкажу, що я далі робив. Е, відкрутити ось ці циліндри, в які вкручені окуляри, в мене ніяк не вийшло. Я подзвонив до власника бінокля, сказав, що терміни відкладаються, бо ніяк не можу відкрутити. Відклав цей бінокль на три дні і вчора знову взявся до роботи. Зараз відео пришвидшу і все розкажу, що я робив, щоб ви зрозуміли. В попередньому відео я бінокль, ну не бінокль, а діоптрій поставив в духовку від бе пе це п'ять на сто сімдесят градусів на півгодини. І таким чином у мене вийшло якби розкрутити діоптрій, ну і там все почистити. Теж ссылку до відео поставлю в описі до цього бінокля. А зараз розкажу про цей бінокль. Я боявся його ставити в духовку через те, що е, тут не тільки є корпус бінокля, а ще є чотири призми і е, е, дальномірна сітка. Звичайно, що тут склеєни, склеєної оптики немає, але я не знаю, наскільки щільно призми сидять в корпусі бінокля, і від великого, від високої температури, можливо, там метал і, ну, на долю міліметра розширяється, і нема гарантії того, що десь призма не отримає скол. Я починав з низьких температур, з п'ятдесяти градусів, потім шістдесят, і вирішив, що, ну, якщо поставлю на сімдесят градусів духовку десь на півгодинки, і одним словом забув про бінокль. Уявляєте? Прибігаю десь через годину часу на кухню, відкриваю духовку, витягую його, ну, я вже мав підготовлені рукавиці під рукою, витягую його, дивлюся, слава Богу, що оптика є ціла, не, ну, якби не, призми не є тріснуті. Ну і після того в мене, якби поки що на даний момент є один такий грішок. Я дуже не люблю використовувати ось такі переставні клещі для того, щоб щось відкручувати в біноклі, тому що ними можна пошкодити корпус бінокля. Але прийшлося їх використати і, ну, я ось так ловив і відкручував. Але дивіться, розказую. Бінокль я ось, ну, частину бінокля, це вже по суті не весь бінокль, а частина бінокля, корпусу такий, я поставив в духовку. Він нагрівся добре, цей корпус. Після того я витягую цей корпус, швиденько закручую ось ці окуляри в, в ліву і в праву частини. І тільки після того я беру ці переставні клещі і відкручую праву і ліву частини. Е, окуляри ставити в духовку ні в якому разі не можна, тому що там є лінзи і вони розклеяться. А відкручувати е, ось ці циліндри без окуляра е, ну, складно через те, що цей циліндр тоді прогинається і я його якби затискаю. Одним словом, вийшло відкрутити. Ось зараз вам покажу. В цьому місці якраз і, і тримався він настільки міцно, що неможливо було з самого початку відкрутити. Ну а далі зараз треба буде долізти до призм, витягнути призми. Бінокль я, бачите, вже розібрав, корпус почистив зсередини. Призми є доволі сильно брудні. Зараз їх протру. Так, сітку я викрутити не можу ніяк. Не знаю, як вона викручується. Протер її з паличками. Треба буде ще протерти, щоб не було розводів. Ну і з сіткою буде завершено. Окуляри. Окуляри треба буде тільки з цієї сторони протерти. З середини вони чисті. Це дуже добре, тому що я дуже не люблю окуляри чистити. Наразі, отже, продовжуємо. В першу чергу почищені призми, які знаходяться ближче до вхідних лінз. Відставляємо. Тепер беремо об'єктив, відкручуємо Вставляємо ось такий ключ і знімаємо стопорне кільце. Йдемо далі. Вхідні лінзи почищені і змонтовані в корпус бінокля. Чому я монтую іменно за таким принципом? Це для того, бінокль є старий, коли закручуєш корпус об'єктива, десь щось може посипатися. І якщо ми зверху сюди поставимо призму, то щось впаде всередину. А так ми можемо накрутити отут вхідну лінзу, постукати, і все лишнє випаде. А потім вже монтуємо верхні лінзи і окуляри. Отже, продовжуємо. Призми у нас встановлені. Лишилося зараз поставити сітку, закрутити окуляри і надіятися, що бінокль буде не сильно двоїти, щоб можна було відюстірувати лише юстировочними кільцями на вхідних лінзах. Ось і завершився ремонт бінокля. Ось так вийшло. Зніму ще через цей бінокль. Які в мене є нюанси по цьому біноклю? Вичистити до ідеалу оптику є неможливо, ну, принаймні мені. Біноклю є вісімдесят років, і тому, якщо там, наприклад, бінокль має двадцять-тридцять років, звичайно, можна призми, лінзи відчистити так, що буде здаватися, що це майже з магазину. Звичайно, майже, тому що в домашніх умовах, як то кажуть, бінокль не виготовляють, виготовляють його на спеціальних заводах. Цьому біноклю є багато років, в ньому був і грибок, і, і царапини, і де цей бінокль тільки не побував, і, мабуть, брав участь у війні. Тому я зробив все, що, що я міг зробити. Е, е, в цьому біноклі я не зміг сітку виставити чітко горизонтальну. Вона є дещо під кутом. Ну, я не знаю, як, як сітку змістити, я її закрутив якомога, як, як тільки міг, ну, вона все рівно є під кутом. Ну, от і все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Доброго ранку. Канал сто крат Zoom. Ранішна зйомка. Чуєте, в церкві дзвони, а я знімаю через бінокль. Ось така штука получилася. Дуже важко судити про якість роботи, коли біноклю так багато років. В лівій частині більш-менш все нормально, а от в правій частині, там де є сітка, є ледь помітні чорні цятки. Через те, що вичистити оцю сітку я до ідеалу не зміг. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. До побачення.